Завдяки вашим замовленням я продовжую працювати, підтримувати економіку України та нашу армію. І сьогодні ми разом зробимо бальзам, який наші захисники вже навіть назвали рятівним. Це натуральний бальзам, який можна використовувати не лише для губ, а і для інших ділянок тіла, які пересохли, які страждають від сонця, від води, від морозу. Основою його є воски, це соєвий, кокосовий та органічний бджолиний віск. Доки воски плавляться, я зважую олії дерева ши, кокосу, ще дуже гарна олія алоє.
Доброго вечора, ми з України.
Додаю вітамін Е. І ось таку смачну віддушечку спеціально для бальзамів, вона гіпоалергенна, пахне тропічними фруктами. Все прилила в дуже зручну пляшечку, залишається наповнити туби. А, там ще є олія обліпихи. Вирівнюємо верхівочку, все має бути гарно і зручно. І залишається дочекатись, доки бальзами застигнуть, і відправити нашим захисникам.